Якщо у вас погано почав працювати брелок до машини Volkswagen, Skoda, Seat, через раз відкриває, закриває двері, можливо, вам потрібно замінити батарейку. В цьому відео я покажу, як це зробити. Для початку нам треба відкрити. Тут є оця кришечка, яку потрібно відкрити. У мене є отакий знімач стопорних колець, ви можете підважити чимось іншим, там викруткою. Так, відкриваю і є батарейка. У нас тут батарейка двадцять тридцять два. Я беру таку тоненьку викрутку. Тут є таке місце, щоб підчепити цю батарейку. О, і вона легенько вискакує. Після цього беремо нову батарейку, але треба це робити швидко, бо якщо на довгий час залишити, може розкладуватися брелочок і треба буде біля машини його прописувати. Так, все. Як бачите, все працює. Далі кришечку закриваємо. У мене є ще такий прибор, щоб перевірити частоту. Бачите, все чудово працює. Ось таким простим методом можна замінити бат-, самостійно батарейку в ключі до Volkswagen, ще такі самі є в Шкоди і Seat. Це користуйтесь лайфхаком і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую.